Заробляти на щоденний хліб, але тільки коли він знаходив час, він завжди читав Слово Боже. Згодом він почав дивитися програми телеканалу «Надія». Він почав порівнювати те, що він читав на сторінках Біблії, те, що він чув на телеканалі «Надія», те, що він бачив. І він зрозумів, що істина, яку йому Бог відкриває, запрошує його слідувати за тим, що написано в Біблії, за тим, що він чує. Він каже, і він мені почав розповідати. Ви знаєте, я настільки захопився цим, що почав розуміти, що той шлях, яким я іду по житті, він не відповідає тому, що написано в Біблії. І він попросив мене присвятити йому певний час для того, щоб разом з ним на основі Святого Письма знайти відповіді на ті питання, які його цікавлять. Ми щотижня з ним зустрічаємося, вивчаємо Біблію на основі біблійних уроків школи Біблії. На останній зустрічі Михайло мені сказав такі слова, які мене схвилювали і викликали слова подяки на адресу Богу. Михайло сказав: я хочу заключити завіт з Богом, так як написано у Слові Божому, так як свого часу хрестився Ісус Христос, я хочу прийняти святе водне хрещення. Ви знаєте, це були надзвичайно приємні слова. Я подякував Богові за Михайла, я подякував Михайлу за його рішення. І ми на сьогоднішній день разом з Михайлом готуємося до цієї важливої події в його житті.
Я вам дякую за історію, яку ви сьогодні поділилися з нами. А ще хочеться сказати, що надія досі потрібна людям.
Здається, все навколо зупинилося, завмерло. Кожен день ми шукаємо надію, що завтра буде краще. Де її знайти? Кому подзвонити або написати, коли боляче? Яким шляхом іти? Хто допоможе відповісти на всі питання, що так глибоко заховані в наших серцях? Хто запитає, як ти?
Т на три дубль один.
Саме з цього часу відбулась зміна. Перепрошую, не вимкнув телефон. О, СМС від шефа, секунду. Як ви? Потрібна допомога. О, ще й повітряна тривога.
Здається, кожен з нас двадцять четвертого лютого відчув потребу в питанні «Як ти?». У цей складний час ми досі намагаємося допомогти вам віднайти ту саму надію. Сьогодні п'ятнадцять років, як Господь підтримує наше служіння, дарує нам впевненість, що поряд з ним ми у безпеці. Пригадуючи початок нашого медіаслужіння, ми можемо помітити, як Господь вів нас попри всі складнощі. Команда, яка існувала навіть без камер, але мала ідею і мрію, щоб про Бога могла почути вся наша країна. У дві тисячі першому році ми отримали нашу першу камеру від Олександра Болотнікова. Зараз у нас є не одна камера, а декілька студій, велике виробництво програм і цілодобове мовлення. Здавалось, що зараз ми вже подолали всі труднощі, але пандемія, війна, шалені зміни в інформаційному просторі і темп нашого життя не дають нам розслабитись, а лише спонукають розвиватися далі. Хоча саме війна внесла свої корективи. Вона стала тим випробуванням, яке ми проходимо досі. двадцять четверте лютого.
Під час повномасштабного російського вторгнення в першу чергу я думав за сім'ю. Думав, де заправити машину, як виїхати, щоб моя сім'я була в безпеці. Поставивши в пріоритет людське життя, ми залишили обладнання в окупації в Бучі, і Бог потурбувався, і воно лишилось неушкодженим. Бог реально зберіг, і велика подяка Богу за це.
Вже в перший день після повномасштабного вторгнення ми зібрались нашою студією і після молитов і міркувань вирішили одностайно, що ми залишаємось на місці і продовжимо працювати. І відразу ми вирішили розпочати проєкт, який би був нашою реакцією на події, які стрімко розгорталися. В третій день війни ми розпочали пряму етерну програму під назвою «Всеукраїнський молитовний марафон». Вже за кілька днів до нас у Львові почали приєднуватись наші колеги з інших студій телеканалу «Надія» різних міст України, де особливо активно проходили військові дії. Перед нами усіма стояло надзвичайно важливе завдання – зберегти роботу нашого телеканалу в цей кризовий час.
У нас було багато роботи, і кожен з нас викладався на сто відсотків. Хтось працював з дому, хтось зі сховищ, а хтось у рідних чи незнайомому місті.
В перший день війни я зателефонував всім членам нашої команди і запросив їх зібратися на студії.
Це був такий хвилюючий момент, тому що ми зовсім не розуміли, що нам робити, що нас чекає сьогодні, тим більше, що чекатиме нас завтра. І переживши ось ці перші дні війни, ми розуміли, що нам потрібно далі працювати, тому що потрібно нести людям надію. Ми помолилися разом, повернули апаратуру в студію і зрозуміли, оскільки країна стоїть з Божою допомогою, і ми зможемо вистояти. І розпочали працю над нашими програмами.
Не тільки Чернівецька, Львівська чи Бучанська студія пережила досвіди. Наші працівники долали складнощі в Полтаві і Миколаєві, а ще у Києві. Але що ми робимо зараз? Як ми зараз?
А як ми? Зразу скажу, що чудово. Найбільш і найцінніше для нас – це наша команда. Тому що без людей не було би ні каналу, ні програм, нічого не було. Не було б нас з вами. І вам, як глядачі, не було що дивитися. Тому ми дуже цінуємо, що під час війни команда наша залишилася на своїх місцях і продовжила виробництво. На сьогоднішній день ми втратили невеликий відсоток наших працівників. Багато покинуло Україну, працюють за межами України, але залишилися ті віддані наші працівники, які не побоялися повітряних тривог, не побоялися ракет і залишилися працювати. Дякую найперше команді, яка посвячено працює в цей важкий час. Дякую нашим партнерам, нашим спонсорам. Дякую Богові за те, що Він дає оці великі можливості в цей складний час. Йому слава за все.
Телеканалу «Надія» п'ятнадцять років. Коли я думаю про десятки тисяч годин цікавого християнського контенту, який відкриває людям скарби Божого Слова, дорогу спасіння, я думаю про кожного з вас, хто за всі ці роки особисто зріс духовно, відкрив для себе величні теми Біблії, а також завдяки вашим пожертвам зробив можливою цю дивовижну історію найбільшого християнського каналу України. Ми дякуємо вам і разом продовжимо служити людям в Україні та поза її межами для навернення багатьох сердець до Господа.
Ми щасливі провести ці п'ятнадцять років разом з вами, адже кожен день ви надихаєте нас створювати цікаві програми. Всі ці події вчать нас не здаватися і триматися одне одного. Дякуємо, що розділяєте сьогодні з нами це свято. Для вас разом з надією.
За весь час команда телеканалу стикалася з багатьма труднощами. Війна, яка охопила нашу країну, створила багато проблем і викликала переживання. Серед них скорочення команди, переїзд декого зі співробітників за кордон, евакуація працівників з Харкова і Маріуполя.
Та попри це, Господь по-особливому піклувався про медіагрупу в Україні. Подяка йому за збереження життя всіх працівників, а особливо тих, хто працював у прифронтових містах. В такий сутужний час Господь дає можливість через роботу телеканалу дарувати людям надію, підтримку та впевненість у Бозі. До привітального слова запрошуємо доброго друга телеканалу «Надія», заступника керівника церкви адвентистів сьомого дня в Україні Володимира Величука.
В цю особливу суботу від щирого серця хочу привітати вас, дорогі брати і сестри, шановні наші глядачі та особливо працівники телеканалу «Надія» не тільки з Днем Надії, але і з вашою річницею, вашої діяльності на, в медіапросторі на теренах нашої України. Засоби медіа відігравали і продовжують відігравати важливу роль у нашому суспільстві. І особливо в цей час війни, неспокою і кризи, яку переживає наша країна сьогодні. Хочу зазначити, що телеканал «Надія» протягом цих років і особливо в останні, чуть більше півтора року, в які триває війна, відповідає своїй назві, тому що приносить у життя своїх глядачів промені віри, надії та любові, зосереджуючи їхню увагу на правдивій інформації, важливості пізнання Бога та необхідності побудови свого життя на біблійних цінностях, які приносять щастя як окремій особистості, усій родині та суспільству в цілому. З нагоди Дня Надії та вашої річниці усім працівникам телеканалу «Надія» хочу побажати наснаги, мужності, здоров'я, терпіння, сили та мудрості від Господа у вашій кропітливій і важливій праці, Божого благословення і, звичайно ж, надії вам та вашим родинам. Нам, як церкві, приємно співпрацювати з вами у медіасфері. Ми дякуємо вам за ваше посвячене та жертовне служіння. А вам, дорогі брати і сестри, наші глядачі телеканалу «Надія», бажаю, щоб у вашому серці завжди променіла надія, зростала віра у Бога, міцніла впевненість у перемозі добра над злом, і щоб мрія про мир у нашій країні та у серці кожного українця і української родини якнайшвидше стала реальністю. Підтримуйте телеканал «Надія», моліться за працівників телеканалу «Надія», переглядайте програми телеканалу «Надія» та поширюйте їх серед своїх друзів і знайомих. І нехай надії, яка походить із серця самого Господа, буде ставати якомога більше у вашому серці. Давид, цар Ізраїлю, який написав багато псалмів, пісень, в одному із них, переживаючи важкі часи у своєму житті, вигукнув: «А тепер на що я маю надіятись? Моя надія на Господа». Тому хотів би зараз запросити вас, дорогі брати і сестри, шановні наші глядачі, щоб ми могли звернутися, звернутися в молитві до Господа, до нашої єдиної надії, який завжди готовий підтримати нас як в часи добробуту, так і в часи лихоліття, які ми проходимо зараз разом з нашою країною. Тому запрошую до молитви. Наш добрий і люблячий Господь, наш дорогий Небесний Батько, в цей час ми разом піднімаємо свої очі в молитві до Тебе, і в цей день надії ми хочемо, щоб Ти наповнив наші серця надією від Тебе. Господи, особливо прошу Тебе, щоб Ти благословив велику команду телеканалу «Надія», їхню працю, їхнє служіння, щоб вони продовжили приносити в кожний дім надію через свої програми. Господи, разом ми всі підносимо на своїх руках молитви і віри до Тебе нашу країну, щоб Ти, Господи, втрутився в цю ситуацію, зупинив цю війну, це кровопролиття і приніс мир на нашу землю. Господи, благослови кожного наших воїнів, волонтерів, медиків, всіх, хто докладає зусилля для того, щоб наступив мир і була перемога здобута над злом. Господи, благослови наш уряд, президента нашої країни. Господи, благослови наш весь український народ. Тільки Ти можеш принести такий бажаний мир нашим серцям і нашій країні. Тому, Господи, просимо знову і знову Тебе, нехай надія від Тебе зацарює в нашому серці, тому що ми уповаємо на Тебе, ми довіряємо Тобі і віримо, що Ти почуєш нашу молитву, тому що просимо це все у дороге ім'я Ісуса Христа, нашого Спасителя. Амінь.